Всім привіт! Сьогодні з вами я, Тетяна Гулак, лідер бізнес-групи компанії Mary Kay. І сьогодні я хочу показати вам, познайомити із корзинкою краси для кожної леді, яка хоче зберегти свою шкіру молодою, яка хоче отримувати задоволення кожного дня, отримувати настрій, подобатися собі і нести в світ красу і добро. Тому що коли жінка наповнена любов'ю, то все скрізь світиться, як ясне сонечко. І я дуже хочу, щоб кожна з вас була сонечком в своєму оточенні, для своїх рідних, для своїх дорогих людей. І на роботі, і вдома, і де б ви не були, щоб ви світили всім. Бо чим більше в нас таких буде жінок в Україні, тим ми будемо сильнішими і ми будемо найяскравішими. І про це теж мріяла Mary Kay Еш. Вона хотіла створити такий рожевий світ для жінок, щоб вони відчували себе в безпеці, щоб вони знали, що дуже багато чого вони можуть, і не тільки зовні, а й внутрішній потенціал у них дуже високий. От, і хто в моїй команді, я дуже дякую, дівчата, вам за це. Дякую за те, що ми з вами роками і десятиріччями вже йдемо разом в напрямку краси і успіху. І, звичайно, запрошую всіх жінок, які хочуть приєднатися до спільноти Mary Kay, які хочуть отримати базові знання, а також навчитися більше для себе. Я вас запрошую в нашу команду. Приєднуйтесь. Це просто, це цікаво і це ніяких ризиків абсолютно. Це тільки все хороше, що можна отримати з Mary Kay. Це все накопичується в житті, яке приносить успіх в інших сферах життя, не тільки в Mary Kay. Такий мій вступ був невеличкий, а зараз хочу показати продукцію, якою користуються майже всі жінки, клієнти Mary Kay. Я вважаю, що ті клієнти, які користуються доглядом за обличчям, вони знають, про що я кажу. І без цих засобів ми просто не можемо відчувати себе повноцінною жінкою. Нам це потрібно як вода, як повітря. І в Mary Kay компанія нас навчила користуватися засобами, які поетапно підтримують і відновлюють нашу красу. І сьогодні я вам ці засоби покажу. Їх 13, магічні 13 засобів, які змінюють шкіру і життя. І почну із системи по догляду за обличчям «Чарівний набір».
А ще його називають чудо-набір. Цей набір має 4 ось таких засоби, які змінюють шкіру буквально за 2 тижні. А через 2 місяці ваші рідні і близькі вам будуть просто сипати компліменти. Цей набір поєднує очищувальний засіб 4 в 1, зранку та ввечері використовуємо, денний крем, який забезпечить вологу і збереже молодість та підтримує такий постійний рівень балансу вологи. І нічний крем, який допоможе відреставрувати, відновити клітини в нічний час, а також крем для шкіри навколо очей зранку та ввечері. Ось ці 4 чарівних засоби кладемо в кошик нашої краси. Наступний кошик – це зволожувальний та оновлювальний тонік, теж з комплексом TimeWise. Цей тонік не містить спирту, а містить гіалуронат натрію, який утримує вологу і забезпечить максимальне зволоження для шкіри. Також він є хорошим провідником для слідуючих етапів в догляді за шкірою. Відкладаємо його. А слідуючий етап у нас буде сироватка. От сироватка, в Mary Kay є різні сироватки. Я вибрала живильну сироватку С плюс Е, тому що вітамін Е – це вітамін молодості, а вітамін С – це те, що захищає клітини шкіри від старіння. І така сироватка живить, наповнює шкіру вітамінами, забезпечує максимальний захист від вільних радикалів, а також покращує процеси колагеноутворення в шкірі. Ми її додаємо в чарівний набір і після тоніка наносимо сироватку. Так, тепер, які ще засоби нам потрібні для щоденного використання? Ось такий засіб для зняття косметики з очей. Це відома медузка, ми її ще називаємо, бестселер Mary Kay, який роками утримує перші позиції в продажах. Вона не ароматизована, дуже легко знімає всі види туші, косметики на очах, при цьому не розтягуючи шкіру навколо очей, а навпаки доглядає за шкірою, зволожує і забезпечує їй м'якість. Кожного дня на ватний диск і акуратненько зняти косметику з очей. Так, 1, 2, 3. Це четвертий був засіб. Так, п'ятий засіб у нас скраб. Всі ми знаємо, що скраб містить спеціальні такі частинки, да? У кожного скрабу вони свої. От, в скрабі з комплексом TimeWise це мікрокристали оксиду алюмінію. Це салонний такий інгредієнт, який раніше використовували тільки в косметичних салонах. Зараз ми маємо з вами змогу використовувати таку процедуру мікродермабразії у себе вдома в зручний час. Один чи два рази на тиждень після вмивання на чисту зволожену шкіру ми наносимо такий ніжний скраб, який глибоко проникає в шкіру і відшаровує, прибирає повністю відмерлі клітини. Такий скраб потрібний для кожного типу обличчя, для кожного типу шкіри. От, якщо шкіра суха, чутлива, то рідше ми його використовуємо один раз на 2 тижні. Якщо нормальна, то один-два рази в тиждень. І краще це робити вечором. Кладемо хіт діамантовий в корзинку. Так, ще один діамант, хіт – це зволожувальна маска гель TimeWise. Ця масочка побила всі рекорди в продажах, і особисто я і мої клієнти всі мають цю чудову масочку. Вона прекрасна тим, що комплекс TimeWise омолоджує, от, а гіалуронат натрію, який є в складі, тобто гіалуронова кислота, сіль гіалуронової кислоти, зволожує і відновлює вологу в шкірі. А також тут є комплекс антиоксидантів та екстрактів, які заспокоюють шкіру, насичують вітамінами і забезпечують дуже високий захист від старіння. Таку масочку я люблю використовувати 2 рази на тиждень. І, як правило, це після скрабування. Поскрабувала шкіру, очистила від зайвої непотрібних клітинок і на чисту оновлену шкіру я наношу оцю зволожуючу маску гель на ніч. І лягаю спати, тому що таку масочку якраз можна використовувати на ніч, не змиваючи. А зранку встаю, вмиваюся обов'язково, і шкіра моя дякує мені за такий ніжний і правильний догляд. Покажу вам ще один діамант Mary Kay. Це гідрогелеві патчі. Якщо ви ще не спробували цей шедевр, Я вас просто дуже прошу, візьміть собі патчі, тому що вони позбавляють втоми навколо очей, набряків, темних кіл. Ну, а також оцей багатий комплекс, який входить сюди інгредієнтів, він інтенсивно зволожує шкіру навколо очей і розрівнює всі зморшки. Я люблю використовувати їх холодними з холодильника два рази в тиждень. Зранку на чисту шкіру на 20 хвилин. Потім зняла, шкіра взагалі оновлена, красива, морщинки всі вирівнялися, і протягом дня я відчуваю себе, ну, дійсно красунею. Немає ніяких навіть елементів сумніву в цьому. Я дуже дякую, що в нас такі патчі з'явилися. Так, тепер ще один набір, який ви теж знаєте і любите. Це набір по догляду за руками. Система, це ціла система. Setting Hands. І цей набір – це сімейний набір, яким можна зробити спа-процедуру у себе вдома. І для рук, і для ніг, і для всього тіла. Такий набір об'єднує три засоби. Це екстразволожуючий нічний крем, такий пом'якшувальний крем для сухої шкіри, гель плюс скраб з маслом ши та зволожувальний оновлювальний крем для рук з маслом ши. Всі ці три компоненти можна використовувати разом, а можна окремо. Разом це нанести пом'якшувальний крем на руки, добре його втерти, як такі рукавички, потім, не змиваючи, нанести скрабу з гелем і промасажувати шкіру добре, десь протягом хвилинки-двох, і змити водою. Всі відмерлі клітинки, вони всі змиються, всі відлущаться, і чиста оновлена шкіра рук буде дуже ніжна, дуже. Вам навіть не захочеться наносити цей крем, бо вже відчуття будуть дуже комфортні. Але нам потрібна волога, і щоб зберегти її і надати шкірі таку ніжний захист, таку перчатку, рукавичку теж, ми наносимо цей зволожувальний крем з маслом ши, який протягом 24 годин утримує вологу. І має водостійкий ефект, бо навіть якщо декілька разів ми миємо ручки з водою, то крем не змивається. І це теж дуже великий плюс. І це теж іде в кошик хітів Mary Kay.
І скільки тепер у нас уже хітів? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьомий був і, ні, восьмий. Так, і ще у нас залишилось небагато, 5 діамантових хітів Mary Kay. Так, і почну я це із декоративних засобів. Тональна основа з комплексом Time Wise, із антиоксидантами, антивіковими властивостями. Це наш захист для шкіри в будь-який період, чи то зима, чи літо. Шкіра, вона, коли одягнена в тональний засіб, вона захищена від пилу, бруду, від таблиці Менделєєва, яка в повітрі. І це така, як невидима сіточка, яка, ну, утримує і якби ловить на собі все це негативне. І вечором ви просто вмиваєтесь і змиваєте такий тональний засіб. Тональні засоби наші не комедогенні, вони не забивають пори, шкіра дихає, їх не відчуваєш і їх не видно на обличчі, за що їх дуже і полюбляють. Так, і це в нас дев'ятий хіт. І 10-й хіт – новинка, шовковиста пудра Mary Kay. Це теж альтернатива тональним засобам, але можна і поєднувати. Пудра дуже легко лягає. Ось сьогодні я нанесла, вона вся така прямо бархатиста шкіра, дуже ніжна і при цьому вона сяє. Я нічого особливо на шкіру не клала, а от пудра має таке природнє живе сяйво. 10-й хіт є. 11-й хіт – це туш для вій. 12-й помада, до речі, у мене на губах це рожеве свято. Дуже така зволожувальна, це із новинок суперзволожуючих помад. Туш можна будь-яку вибрати. В мене зараз на очах сенсація, в даний момент я нею користуюся. В неї пензлик ось такий, подивіться, видно, так? Дуже такий густий. От, при цьому вона не склеює війки, дуже гарно їх прочісує і витягує, видовжує і надає прекрасний об'єм. І ще один останній хіт, 13-й, це парфумована вода. Ну, ви можете взяти парфумовану. От, я взяла туалетну воду If You Believe, аромат божественний.
Він і легкий, і складний, і якийсь такий стильний, в ньому стільки ноток. Мені він дуже подобається. І прямо хочеться, щоб все повітря відчувалося в цьому ароматі. Якщо ти віриш, якраз нам в тему цей аромат і ця назва. І ось він завершив 13-й діамант Mary Kay. Якщо у вас в вашій косметичці є ось такий повноцінний набір, це прекрасно. Я вам аплодую і дуже рада за вас. Але якщо у вас ще його немає або не все є, ви можете це додати, і тоді ви станете переможницею виклику від генерального директора Mary Kay Вікторії Зорі Яценко 13 діамантових хітів. І отримати ось цей красивий кейс для косметики «Біле мереживо». Ось так він відкривається. Дивіться, тут багато місця, і вся ця продукція, що я тільки що показала, вона вся тут поміщається. Це ексклюзив. Такий кейс отримають всі консультанти, які мають такий набір або матимуть такий набір. От, я дуже хочу, щоб у всіх у вас була ця косметичка, цей кейс красивий, щоб він вам нагадував, що ви жінка, і ви дуже красива, і ви надихаєте інших, і взагалі ви вмієте перемагати. Я бажаю вам цього, бо ви варті цього і ви це можете. От, і надіюсь, що моє відео було вам цікавим, корисним. Якщо так, ставте мені вподобайки. Хай це відео набирає більшої популярності, можливо, воно ще комусь потрібне. А я хочу показати вам нагороду, яку отримала теж тиждень тому, і тільки сьогодні змогла вам показати ось так через екран. Це сутуар із барочних перлин. Це та прикраса, яку компанія вручила 25 лідерам Mary Kay Україна, які по об'ємах продаж були найкращими у цьому періоді відновлення компанії Mary Kay. І я вітаю всіх нас, бо ми з вами війшли в ці топ-25, ми на 19-му місці. Я дуже вдячна кожній із вас за вашу любов, за те, що ви цінуєте продукцію Mary Kay, наші з вами стосунки, за те, що ми класна з вами сильна команда.
Я вас дуже люблю і бажаю вам добра, любові. Хай ці всі відчуття з вами будуть кожного дня. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока.